У американському Детройті проходить одне з найпрестижніших автошоу планети. Найбільші автомобільні бренди представляють тут свої новинки.
But really, it's a statement for the entire brand.
Ми хочемо робити такі машини, від яких просто перехоплює подих. І якщо у вас не перехоплює подих, коли ви бачите таку красу, то вам треба до лікаря.
Спорткари від Форда, Хонди та Альфа Ромео мають не лише привабливі лінії, але й неймовірні технічні характеристики. Американський виробник обладнав свій суперкар GT подвійним турбодвигуном потужністю у 600 кінських сил. А японські інженери встановили на Acura NSX потрійний електромотор з гібридною системою. Диво-машина має під капотом 550 кінських сил. Італійці вирішили обладнати свій 4S Spider відкидним верхом. За словами виробників, до випуску готується невелика партія. Всі спорткари будуть ручної збірки. В рамках автошоу також відбувається вручення премії «Автомобіль та вантажівка року» у Північній Америці. Цьогорічними лауреатами стали відповідно Golf GTI від Volkswagen та F-150 від Ford. Автошоу в Детройті триватиме до 25 січня.